Вітаю вас на каналі В'яжу для Галочки і вашій увазі черговий березневий звіт у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Які ж бажання я втілила у березні. Зв'язалися в мене дві пари шкарпеточок. Як вони в'язалися, ви можете побачити у минулих відео, де я приймала участь ще в спільних проєктах «Шалений тиждень стартів». Я починала обидві пари і продовжувала їх в'язати у магічному кубику. На каналі є відео, заходьте і дивіться, можливо, я щось пропущу, коли буду розповідати про ці шкарпеточки. І так, почнімо з цієї пари. Ці шкарпеточки я назвала «Весняні ручаї». Ось вперше я спробувала техніку Helix у цій парі. Чому весняні ручаї, я розповідала у минулих проєктах. Ось такий біленький, гарненький сніжок під сонячними променями березня перетворюється на ось такі чудові голубенькі ручаї, що прямують серед мокрої земельки, залишки снігу прямують до річечки. Ось такі в мене вийшли чудові шкарпеточки. За пряжу не скажу, мікс. Тут і регія оця сіренька, тут я вийшла, так сказати, з своєї зони комфорту. Вони в мене різні. Я не підбирала пряжу, вже вийшло, як вийшло, але вийшло гарно. Основний колір голубий, Ангора Реал і, і мікс ще тут тоненька напівмеринос, ну, тобто мікс різні, різної пряжі, і ось такі вийшли шкарпеточки. П'яточка, яку я в'яжу зазвичай, ось така підковка, укріплена п'яточка, такі буденні шкарпеточки в мене вийшли. І ще одні шкарпеточки, це вже моя дизайнерська мрія. Я знайшла ось цей узорчик, він мені впав в око і побачила, і я вирішила, це ж гілочки, гілочки верби. Схоже, чи не так? Дівчатка написала мені в коментарях, що їм сподобався цей узорчик і попросили до нього схему. Я вставлю вам цю схемку і розповім, як же я їх в'язала і які в мене тут цікавинки. Починала я в'язати ці шкарпеточки від мисочка, від носочка. Вийшла я ось по переду, в мене тут двадцять дев'ять петелечок і ззаду в мене тридцять петелечок. І почала в'язати. Тут іде лицьова гладь, а тут на виворотній гладі йдуть схрещеними лицьовими ось такі доріжечки і з брунічками. П'яточка. Вибрала я цю п'яточку, п'яточка також це п'яточка-підковка, зв'язана від мисочка. От, і п'яточка в мене виходить отут на резиночку. Тобто ззаду в мене ось така резиночка в цих шкарпеточках. Це новий спосіб для мене в'язання п'яточки. П'яточку від мисочка я не в'язала. Чому я не взяла п'яточку бумеранг? У мене була спроба в'язати п'яточку бумеранг, але мені потрібен оцей клинець підйому. Отут в мене широченька ніжка і обов'язково потрібен і в цій п'яточці ось клинець є. Дуже цікаво в'яжеться ця п'яточка. Ось тут ми починаємо прибавочки робити. Значить, в мене вийшло по вісім прибавочок з кожної сторони, шістнадцять петелечок додала. Ось прибавочки я робила з петельки минулого рядочка, ось так через один рядочок. Потім ось тут, а ось тут виявилося, ми в'яжемо цю п'яточку вкороченими рядами, так як ми в'яжемо бумеранг. І ось тут переходимо на цю частину п'яточки, і тут ми її вже вив'язуємо як бабусину п'яточку, ось тут з'єднуючи клинець підйому із самою стіночкою п'яточки. Тут ідуть поворотні рядочки, вони трішечки ця резиночка відрізняється, коли ми в'яжемо в кругову. Ось тут е, ззаду виходить ось така регулярна резиночка, два на два, е, дві лицьові е, схрещені і виворітні звичайні. А попереду продовжуються ось ці гілочки. І ось такі чудові шкарпеточки в мене вийшли.
І ось тут ще один момент, коли дов'язалися вже ось тут до кінця, то виходить в мене тут зайва петелька, щоб не робити ось тут, війти гарнесенько у резиночку. То тут ось в мене з двох петелечок одна і йдемо по малюночку. Зараз я вам покажу схемку, яку я перемалювала. Ось так. Пряжа класична, шкарпеткова пряжа, спиці два з половиною. І за такими даними, це шкарпетки вийшли тридцять сьомий тридцять восьмий розмір з моєю щільністю в'язання. Що на цій схемі, які умовні позначення? Звичайна рисочка – це виворітна петля, ось така галочка – це схрещена лицьова, і ще ось ця трієчка ми вив'язуємо із однієї петелечки три лицьовими. Потім ці, в наступному рядочку ці три ми знімаємо не пров'язаними, а потім ми робимо перекид сюди вправо, а потім вліво. Знімаємо дві петельки, пров'язуємо оці три петелечки в одну, а потім із додаткової спиці пров'язуємо зняті петелечки по малюночку, виворітна і лицьова схрещена. Тут ми робимо е, трішечки по-другому, ми е, ці три знімаємо на додаткову спицю, а дві наступні вив'язуємо по малюнку, а потім з трьох вив'язуємо одну. Ось, е, ось така схемка. Ось далі вона переходить у схемку в'язання резиночки. Вибачте, комп'ютера в мене немає, і тому ось така, ось так, мабуть, буде краще видно. Додаткове світло. Ну, чернетку я не буду вам свою показувати. Ось. Спочатку я робила отут два рядочки переходу між оцими петельками, а потім далі вже у мене тут три рядочки йдуть, ось трошечки довша гілочка виходить. Тут, мабуть, аж чотири. В общем, дизайнер мені, так скажімо, розгулявся на повну. І вийшли ось такі чудові шкарпетки, гілочка верби. На ніжці ні, я не пробувала сама на собі знімати. Показую вам ось так, як вони є.
Ось такі дві пари шкарпеточок в березні будуть йти у мою скриньку. Дівчатка, які також приймають участь у цьому проєкті, нав'язали дуже гарненьких шкарпеток і, скажімо так, навіть відбили в мене охоту <laughs> в'язати жакарду в наступному місяці. Внизу під відео є посилання на організаторів та учасниць цього чудового спільного проєкту. На цьому я буду з вами прощатися, але ненадовго, бо вже за два дні починається квітень місяць, і я знову у шалених стартах буду починати в'язати шкарпеточки. На все добре, до зустрічі!